Доброго дня всім, хто знайшов хвилинку і завітав на мій канал. Сьогодні готую ось такі пиріжки. Смачні, хрусткі зовні та ніжні і дуже м'якенькі всередині. Хто пам'ятає, такі пиріжки часто раніше продавалися в буфетах, в столовах, вони могли бути або з м'ясною, або із ліверною начинкою, які вони були смачні. Сьогодні хочу повторити такий рецепт, так як теж ми дуже їх любимо. Їх називали пиріжки пальчики, готували їх у фритюрі, але я буду готувати в сковорідці, лише потрібно прожарювати їх з усіх чотирьох сторін. Для тіста потрібна звичайна кип'ячена тепла вода, виливаю її в миску, додаю дріжджі, використовую краще пресовані. На сухих дріжджах мені не дуже подобається, на пресованих зберігається краще і на наступний день, як їх розігріти, такі пиріжки будуть як свіжі. Добавляю сіль, цукор, ретельно все обмішую. Рецепт простий, точну кількість інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. Все пропишу там, читайте і обов'язково готуйте. Додаю одну столову ложку рослинної олії без запаха, решту олії буду додавати тоді, коли вже буду вимішувати тісто. І просію борошно поступово, замішую спочатку ложкою, а потім уже вимішую руками на робочій поверхні. Тісто таке дуже м'якеньке, воно може липнути до рук, тому краще використати олію потім вже під час замісу, ніж додати більше борошна. Мені зручно ось таке м'якеньке тісто, яке липне, спочатку вимішувати за допомогою шпателька. Добавляю по невеликій кількості рослинної олії, а вже потім, коли воно менше буде липнути, вже руками його домішую. Дно миски змащую рослинною олією і викладаю тісто, ставлю у тепле місце, накриваю зверху харчовою плівкою, закутую рушничком, щоб воно піднялося, збільшилося в об'ємі, або буду готувати начинку. У мене відварне м'ясо, багато цибульки, яку потрібно підсмажити до золотистого кольору на рослинній олії. Добавляю сіль, перець за смаком. М'ясо відварюю, бульйон використовую для приготування перших страв, а вже м'ясо використовую для начинки ось таких пиріжків або млинці роблю з м'ясом. Коли цибулька підсмажиться, рослинної олії, як я вже сказала, має бути достатньо, щоб начинка була соковитою. Все змішую, якщо потрібно, спеції якісь додаю. Соковита і смачна начинка виходить така в результаті. Поки приготувала начинку для пиріжків, дуже гарно, подивіться, як збільшилося в об'ємі тісто. Воно стало дуже пористе, мабуть, в разів два-два з половиною рази збільшилося. Буду вимішувати, другий раз обминку йому робити не буду, відразу перекладаю на робочу поверхню і буду формувати пиріжки.
Тісто дуже вдале, повітряне, м'якесеньке. Із даної кількості інгредієнтів в мене виходить десять-дванадцять невеличких пиріжків. Сильно великими їх робити не потрібно, так як тісто гарно підіймається, воно на сковорідці під час приготування ще збільшиться. Формую ось такі заготовочки, колобочки, коли вони трішки відлежалися, буду виробляти і формувати вже самі пиріжки. Тут навіть качалка не завжди потрібна, тому що тісто дуже м'якеньке. Легше його, мабуть, розтягнути руками, коли розкачую качалкою, але зручніше, використавши рослинну олію, змастивши нею руки, розтягувати тісто вручну. Роблю по можливості прямокутний пласт, куди буду викладати начинку і формувати пиріжки такої продовгуватої, як пальчики, форми. Обов'язково защіплюю краї, щоб начинка не випала. Натягую, розтягуючи тісто, гарно по бокам защіплюю і формую довгенькі пиріжечки. Мені зручніше відразу із усіх заготовок тіста сформувати всі пиріжки, викласти їх під харчову плівку і вже потім їх пережарювати на рослинній олії. Олії потрібно наливати достатньо, щоб приблизно наполовину тісто було в олії. Перевертати потрібно на всі сторони або по можливості готувати у фритюрі. Коли просмажиться з однієї сторони, перевертаю на іншу, потім на другу, на третю. Кришкою не накриваю таке тісто. Воно стає хрумке із скоринкою, всередині гарно просмажується, вогонь робіть невеличкий, щоб встигло приготуватися, але начинка там готова, головне, щоб пропеклося тісто. Обов'язково дайте вібратися лишній олії, трішки прохолонути і можна вже кликати всіх до столу. Дуже смачні, запах стоїть неймовірний по всій квартирі, пухкі, ароматні, хрусткі. Готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Якщо вам сподобався рецепт, нажимайте пальчик вверх, діліться цим відео в інших соціальних мережах. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бажаю смачного, приємного апетиту. На все вам добре. До наступного відео. Всім пока-пока!